У Харкові в одному з безпечних просторів відбувся унікальний захід, присвячений Дню захисту дітей. Концерт, під час якого на сцену виходили учні мистецьких шкіл міста разом зі своїми викладачами.
Сьогодні ми знаходимося на заході, який є циклом е, концертів «Музика єднає», який проводить Департамент культури Харківської міської ради. У нас було декілька концертів, е, саме викладачі виступали в яких. Е, Ви знаєте, це дуже важливо для них, тому що ну, наша професія така, що ми хочемо виходити на сцену, ми хочемо виступати, нам треба підтримувати свій професійний зріст, і це дуже важливо. Але сьогодні дуже особливий захід, тому що сьогодні в наших діток харківських була можливість виступити наживо зі своїми викладачами. І це круто.
Місто спить, засуй вогні, росу гуляли з тобою всю ніч ми.
Програма концерту була цікава і доволі різнопланова. Лунали твори як українських, так і світових авторів, джазова та вокальна музика. Глядачі настільки були захоплені кожним виступом, що не помічали, як спливав час. Звісно ж, що найбільш яскраві емоції викликали виступи найменших діток, але вони, як справжні артисти, хоча й маленькі, дуже впевнено почувались на сцені.
Для кожного юного музики виконати улюблений твір на сцені разом зі своїм вчителем є одночасно і почесною місією і викликом, адже треба тримати високий рівень майстерності, щоб не підвести викладача. Але дивлячись на те, як аплодували артистам глядачі, з впевненістю можна сказати, що кожен впорався зі своєю роллю на сто відсотків. Для цих дітей музика не просто захоплення, це спосіб життя і шлях до майбутньої професії.
Я граю на гітарі. Для мене музика – це життя, це спосіб якби витратити час з користю. Тобто щось там послухати, щось зіграти, ну, розвинути свій музичний слух. А також День захисту дітей дуже важливий на даний момент, тому що під час війни це буде, ну, нагадування для дітей, що ми живемо, ми все поборемо, ми незламні, а особливо харків'яни.
Організатори заходу говорять, меседж цього концерту, в кожному номері якого об'єднались діти й дорослі, це чергове нагадування всьому цивілізованому світу, що його завдання – зробити все можливе, щоб захистити права дітей та дати їм шанс на світле майбутнє. От і десятирічна Софійка, маленька піаністка, яка опановує мистецтво гри на фортепіано лише три роки, говорить, забажає в день захисту дітей, щоб нарешті закінчилась війна і настав мир. А ще, каже дівчинка, є в неї і особиста заповітна мрія.
Моя дитяча мрія – виступати на концертах, коли виросту, бути видатною піаністкою, грати десь у великих театрах, за кордоном теж.
Учасники заходу говорять, впевнені, що такі концерти стають імпульсом для нових досягнень і вірять, що всі мрії маленьких харків'ян здійсняться. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.